Середа, двадцять сьоме вересня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Росіяни намагаються узаконити грабунок на тимчасово окупованих територіях. Як природні ресурси Донеччини потрапляють до рук загарбників. Служба безпеки України затримала чергових коригувальників обстрілів столиці. Яке покарання чекає на російських агентів? Національний мультипредметний тест у дві тисячі двадцять четвертому році. Які нововведення чекають на випускників? У студії Тетяна Байрак. Вітаю! У тимчасово окупованому Маріуполі загарбники вирішили давати імена новим дешевим фонтанам, рівняючись на так зване місто-побратим Санкт-Петербург. Про це повідомив гауляйтер Олег Моргун.
Доручив опрацювати питання надання імен новим фонтанам Маріуполя. Як і в місті-побратимі Санкт-Петербурзі, наші фонтани матимуть звичні відомі назви.
Загарбники створюють імітацію мирного життя, проте жителі висловлюють своє невдоволення і зазначають, що безліч будинків стоять у руїнах, поки росіяни зводять фонтани. Жителі міста Марії вчергове показують руїни, на які перетворились будівлі після так званого звільнення росіян. Це палац культури імені Карла Маркса, який, як зазначають містяни, окупаційна влада не збирається відновлювати.
Второго этажа нет. Да что уж, тут много чего нет. Работы по очистке произведены частично. Все открыто и заброшено. Попадание здесь было, наверное, практически в самую середину.
З'єднати Маріуполь з Волновахою і Донецьком. Окупанти планують побудувати залізничне сполучення між містами. Про це повідомляє радник легітимного мера Маріуполя Петро Андрющенко. Будівельники вже розпочали роботи, зводять залізничний міст біля Гранітного. Так вони планують зробити пряме сполучення з Таганрогом та Ростовом, що може допомогти у військовій логістиці загарбників. Донеччина знову під вогнем окупантів. Шість населених пунктів області обстріляли росіяни минулої доби. Про це повідомляє Національна поліція. Гатили по Авдіївці, Костянтинівці, Сіверську. У Слов'янськ поцілили ракетою С триста. Пошкоджені кафе, торгові павільйони, автостанція та підприємство. Постраждалих немає. Грабують те, що належить народу України. На тимчасово окупованих територіях Донецької області окупанти планують роздавати ліцензії на видобуток корисних копалин в регіоні. Так, за інформацією Центру національного спротиву, окупаційна адміністрація ухвалила список корисних копалин, на які готує видавати документи. Усі ці ліцензії не мають юридичної сили і покликані лише створити ілюзію легітимізації пограбування регіону. Курує проєкт розграбування українських надр Російське міністерство природи. Наші військові продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бахмутському напрямку. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Сили оборони завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Ес Бе У затримала двох агентів Росії, які коригували удар по Києву двадцять першого вересня. Затримані передали координати для удару по столиці. Це була енергетична інфраструктура, а також об'єкти життєзабезпечення. Затримані – кияни. Відслідковували місця базування та переміщення сил оборони в регіоні. Виходили на вулиці та фіксували дислокації захисників. Зрадникам загрожує довічне ув'язнення.
У поле зору воєнної розвідки Р Ф вони потрапили через свої антиукраїнські дописи у соцмережах, які поширювали після початку повномасштабного вторгнення агресора. Потім представник російського ГРУ дистанційно завербував обох чоловіків та поставив їм завдання щодо збору розвідданих на території Києва.
дві тисячі двадцять четвертий буде вже третім роком, в який Україна через повномасштабне вторгнення не може провести повноцінне зовнішнє оцінювання для абітурієнтів. У дві тисячі двадцять четвертому національний мультипредметний тест складатиметься з чотирьох предметів. Розпочнеться тестування у травні. Цього року додається один додатковий предмет на вибір. Нагадаю, що минулоріч було два обов'язкових предмета. Формат ен ем те цього року буде три плюс один. Українська мова, математика, історія України і один предмет на вибір. Чотири предмети будуть в об'єднаному тесті, відповідно чотири години з перервою. Тестування відбувається в один день. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.